Бажаю здоров'я, шановні українці. Ви знаєте, читаю все частіше в пабліках е, про те, що е, люди не вдоволені е, платіжками за е, тепло, що нібито воно було не завжди, коли вимикають світло, там, що не було тепла. Люди невдоволені світлом, що воно вимикається. А коли розберешся, подивишся профіль, то зазвичай це або ті, що відсиділись за кордоном в комфорті, приїхали сюди не так давно і починають розганяти зраду, що їм некомфортно. Коли тут сиділи інші українці під обстрілами, вони були десь там в Польщі, в Германії, а зараз їм некомфортно. Або вони не хочуть сплачувати за послугу, яка надавалась з перебоями. Або це відверті там колаборанти, або боти, їх дуже багато, заслані боти, їх дійсно багато. Причому це іноді навіть, ну от є адміністратор групи Позняки Осокорки Харківська, здається, Київської, е- дівчина. От у неї як не публікація, то вона пробку перед е, Південним мостом знімає. Я не буду казати, чому там пробка, але це, ну, елементарно можна пояснити будь-якому українцю. Вона знімає, потім Раша пабліки показують ці пробки. Потім у неї там е, подібні речі, е, якісь малюнки, нібито жартівливі про графіки вимкнення світла, але вони відверто сепаратистські, вони е, спрямовані саме на те, що хочуть росіяни від нас, тобто створити якусь, якийсь негатив всередині держави. Ну і, власне, таких дуже багато. Таких дуже багато і е, ну, хочеться побажати всім українцям тримати себе в руках. Е, основна проблема вимкнення світла, нестачі там опалення, води і таке інше. Основна проблема сидить е, в Російській Федерації. І в цьому винні тільки вони, винні більше ніхто. В цьому не винен не наш президент, не наші люди, не наші ДТЕК, там, ясно, е- тепломережі. В цьому є винна конкретна людина і конкретна країна. Тобто ви маєте це е- чітко собі е- уявляти. І коли вам було комфортно в Германії, в Польщі, там, де б то не було, а, а зараз трошки некомфортно, то може ви їдьте туди. Е, повертайтесь і посидьте там ще півроку, рік. Не розводьте тут всередині країни безлад інформаційний. Дякую. Слава Україні, ми переможемо. сто тисяч, майже сто одна.